Їжа, вода, ліхтарики, теплі речі. Українці протягом останніх місяців активно запасаються необхідними речами, готуються до складної зими.
Ну, як завжди, тушоночка, водичка, печиво і все необхідне, теплі речі, все. І документи, звичайно.
Документы, вода, ну, консервы.
Свічки, сірники, рюкзак з їжею на всякий випадок.
Щоправда, не всі переймаються таким станом речей.
Я ні.
Типу води не буде там чи світла.
Я ні, не збирав.
А чому не збирати?
Не знаю, якось вже не треба.
Та чим же варто запастися на екстрений випадок? Хоча під таке визначення підпадає дуже багато ситуацій: відключення світла, води, затяжна повітряна тривога та можливі обстріли. Порадами ділиться експерт з виживання Ігор Молодан.
Це може бути павербанк, ліхтарик, звичайно, коагулянт для очистки води, запальничка. Якщо це у нас в будинку або в квартирі, в помешканні, то звичайно, що в помешканні краще, щоб були свічки.
Ми поцікавилися, які товари наразі найпопулярніші в магазині туристичного приладдя та скільки на це треба витратити.
Ну, по-перше, це зараз купують саме необхідне — це пальники та газові балони. По-друге, це буде вже фільтри для води. Тобто, якщо води не стане, є фільтри, які можна пити з будь-яких джерел.
Окрім найпопулярніших газових балонів, які в середньому вартують від 120 гривень за одиницю, люди купують і портативні обігрівачі, також газові. Звісно, чи не до кожного товару можна знайти аналог з нижчою чи вищою ціною. Тому звертайте увагу на якість і відгуки покупців.
Ми вставили, і потім тут вода, да? І от, видите, вода так фільтрується.
Газові горілки допоможуть приготувати їжу, а от зігрітися ними дуже складно. Що рекомендує використовувати експерт із виживання?
Спальний мішок може бути, це може бути намет, який встановлюється у квартирі або там на кроваті. Це може бути кровать з балдахіном. Це кокон такий, в який з синтепону зроблений і який не випускає повітря. Тобто він дихає, але повітря там ось тепло залишається. Лягаємо сюди ноги, так, закриваємося, сюди голову. Ось, і з таким чином можна відпочивати, крутитись, спати.
Ціни на спальні мішки досить високі.
Приблизна ціна від 4 до 8 тисяч. Це якщо ми розглядаємо синтетику. Якщо ми будемо розглядати пух, то там ціна буде від 10 до 30 тисяч.
А ось такий обігрівач із глечиків Ігор зробив сам. Демонструє, як ним користуватися.
Тобто тут декілька глечиків, якщо бачимо, три глечики, які один в одного вставляються. Енергія свічки, воно розповсюджується в повітрі і ніде не акумулює. Тобто, цей глечик, він акумулює в себе це тепло і вже потім він рівномірно розподіляє ось навкруги.
До того ж, за відсутності світла дуже легко зробити діодний ліхтарик, якого вистачить для освітлення у квартирі. Поки горщики гріються, Ігор демонструє лайфхак.
Для цього в коробку вкладаються батарейки. Можна їх вже закривати. І тут же ми їх замикаємо, враховуємо плюс і мінус і вставляємо діод.
Такий ліхтарик може пропрацювати без заміни батарейок аж цілий рік. А чи гріються наші глечики?
Звичайно, що чим більше свічок, тим швидше воно нагрівається, і тому така конструкція нагріється десь, за півгодини вже буде віддавати тепло.
Тож що збирати до свого екстреного набору, обирайте самі. Головне, продумайте, що саме вам треба, не витрачайте гроші на зайве і зважте, чи зможете використати куплене у майбутньому.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.